Огляд російських видань запропоную вам Петро Білян. Знову привіт.
Доброго ранку. Як ти вважаєш, росіяни сподіваються на покращення матеріального добробуту найближчим часом?
Ну, мабуть, ні.
Ну, бачиш, маєш рацію. От газета «Відомості» пише також про те, що провели там російські соціологи опитування і пишуть, що найближчим часом росіяни нічого доброго від своєї економіки не сподіваються і продовжують затягувати паски.
Ну, тут ми схожі.
Ну, ми ніколи нічого доброго не сподіваємося. Тут ми не схожі якраз, тому що <laughs> українці завжди незадоволені навіть в часи економічного зростання. Вони таке враження, що не відчувають цього, що там щось росте, щось покращується. Там, ну, можна згадати ту саму ситуацію дві тисячі п'ятого — дві тисячі восьмого років, коли був у нас в Україні фактично економічний бум, але всі ходили з кисл-, кислими мінами і розказували про те, що ну, не так, не те, не мало.
Мало, мало.
Це от нас, ну, це наш, на, на, тут нас не треба плутати з росіянами, у нас інший підхід, ми не задоволені завжди, незважаючи від ситуації.
Добре.
Росіяни, от у них було навпаки така ейфорія, вони там сподівалися, що колись от там вони заживуть, вони живуть краще, ніж поляки, ніж Східна Європа.
Так, вони живуть краще, ніж поляки.
Декому навіть здавалося, що вони вже живуть так, як Західна Європа. Ну, але от виявляється, ні.
Да, і демонстрували все, як вони живуть добре в Турції.
Ну і каже газета «Відомості», що і найближчим часом нічого кращого не сподіваються. Дуже важкі часи настали, росіяни затягують паски. Разом з тим пише газета «Відомості» про те, що незважаючи на те, що складну ситуацію в економіці, російська влада не втра... не упускає моменту, щоб тратити гроші на армію, на оборону. І от чергову нову армію на кордоні з Україною починають формувати. Ну, щоправда, вони говорять з експертами і ті кажуть, що це не означає, що це, якщо формується нова армія на кордоні з Україною, що це зразу слід очікувати якогось вторгнення чи військових дій.
Вторгнення.
Як відзначають експерти, яких опитує газета «Відомості», що це е, просто планова ситуація така, і маневри ці «Кавказ-шістнадцять» у них теж планові, і начальник їхнього генерального штабу теж переконує, що все так в межах плану. Ну, але в росіян плани, звісно, міняються, як у всіх слов'ян, це в них сім п'ятниць на неділю, вони можуть поміняти ці плани дуже швидко. А те, що створюється армія, це, звісно, малоприємна штука, особливо якщо врахувати, що в тій частині, скажімо, на східних кордонах України до дві тисячі чотирнадцятого року таких крупних військових з'єднань російських не було. Що, з іншого боку, не завадило росіянам прийняти активну участь у чотирнадцятому році навесні і влітку в тому, щоб увести свої батальйонно-тактичні групи на територію України і підтримати ці, спровокувати, а потім і підтримати ці заворушення на Донбасі, які призвели до утворення на території частини районів Луганської і Донецької області цих самопроголошених республік.
Угу.
Так що тут армія в великому рахунку такого радикально щось не змінить. Ну, я залишаюся при своїх враженнях, що я, я у вторгнення, на відміну від нашої влади, не вірю, то не бачу я тут підстав, так би мовити, фактичних, ну і не думаю, що таке станеться. Але тим не менше росіяни армію там створюють.
Традиційна тема, про яку говорять і в Україні, і в Росії, це, звісно, боротьба з корупцією. От цікавий такий російський економіст Владислав Іноземцев на сайті ер бе ка публікує матеріал доволі цікавий, який розповідає про те, чим корупція в Росії відрізняється від корупції в решти, так би мовити, світу цивілізованого. І згадую цей скандал з е, полковником Захарченком, якого виявили на квар-, на квартирі сто двадцять, у родичів його на сто двадцять п'ять мільйонів доларів, яких вистачає на те, щоб двічі погасити всі борги по заробітних платах нещасним росій-, працівникам російських підприємств.
У родичів.
Ну і він е, говорить про те, що в чому різниця все-таки? Що різниця в тому, що у Росії, відповідно до російського законодавства, всі ці корупційні дії, вони часто можуть виглядати легальними. Що це тільки, каже, в Російській Федерації може віце-прем'єр позичити олігарху п'ятдесят мільйонів доларів, а потім через два роки забрати сто мільярдів, сто мільйонів доларів, і це все буде в межах закону. Це тільки в Росії можна знайти е, такі кошти у полковника е, внутрішніх справ на квартирі і потім думати, а там винен, не винен, де може він десь заробив. Ну, але з іншого боку, тут треба відзначити, що тут Україна якраз також доволі близька. У нас навіть також у борців з корупцією можуть знаходитися такі доволі великі суми, які не треба пояснювати. Або якщо при випадку є можливість пояснити, то вони зразу пояснять, що це все по закону. Ну, у нас колись, коли в давні часи, ще коли прокурором був е, Медведько в часи Віктора Андрійовича Ющенка, то також він дуже часто говорив, що коли йому казали, що тут, от дивіться, тут ж корупція, тут же ж якісь порушення закону, ну, але він любив казати, так а на паперах воно ж все по закону. От в цьому плані у нас така дуже близька з росіянами підхід до корупції, до боротьби з корупцією, що, по-перше, що кошти знаходяться в борців з корупцією, а з іншого боку, воно все начебто по закону. Можна і позич-, позичати гроші по закону, і віддавати так якось, хоча всім здається, що воно начебто якось вже має ознаки корупційні, якщо дивитися з точки зору там, світових стандартів, особливо, так би мовити, з європейської точки зору, а відповідно до чинного законодавства все це законно. Ну, щоправда, є такий російський вчений Симон Кордонський, колись соціолог, який каже, що взагалі говорити про корупцію на пострадянському просторі, зокрема в Росії, це ну, хибна концепція, і що ми просто запозичуємо ті терміни, які використовуються на Заході, і прикладаємо їх так до нашої соціальної реальності, до тої, яка склалась на просторах колишнього Радянського Союзу. Що насправді корупції тут ніякої нема, а є інші явища, є так, так звана станова рента, що є шляхта, начальство велике, еліта, вони займають певний соціальний статус, вони займають положення в суспільстві. І вони, відповідно до свого положення, мають право звичаєве на те, щоб забрати частину прибутку, частину ресурсу, яку виробляє суспільство, собі, у кріпаків цих, у них трошки забрати.
Певні у кріпосних.
А кріпаки повинні працювати і небагато, не дуже сильно обурюватися. Ну, от в Росії кріпаки правильно виховані, вони не обурюються, а в нас більше традиції такі Історичні там козацтво, гайдамаки, і в нас прийнято що-небудь, якщо там щось не подобається, то можна пообурюватися. Це в нас в цьому сенсі різниця.
Дякуємо. Це Петро Білян. Він зробив огляд російських видань.